Всіх вітаю на каналі Мій щоденник життя, як воно є. Сьогодні наше відео я хочу розпочати з подяки всім, хто відреагував на моє крайнє <laughs> відео. Дуже приємно читати коментарі. Дуже приємно бачити, що люди дивляться, ну, на, на мої старання. Коли знімаєш відео, то хочеться, щоб ну, не тільки були перегляди і все, а хочеться, щоб люди коментували, реагували на а, ту роботу. Ну, це, це звичайна робота, сільська, рутинна робота, але все одно, коли ти стараєшся, знімаєш, то хочеться, щоб відреагували в коментарях. Тому мені дуже приємно бачити, що мене дивляться, що оцінюють роботу. І сьогодні я хочу почати не так, як з тих відео з роботи, яку виконуєш кожен день, а сьогодні я хочу спекти е, рогалики. Ну, звичайні, на смальці, маргарині. Я думаю, що всі знають цей рецепт. Тут нема такого рецепту, але я думаю, що хоч раз в житті хтось, хто, хто пекли або пробували його. В пудрі звичайні рогалики з вишнею, з будь-яка начинка, просто звичайні розсипчасте печиво. Ось така у нас погода, дерева всі-всі в інії. Сьогодні у нас відлига, але отаке от чудо природа створила. І так, перш ніж замісити тісто на рогалики, я хочу збити пудру. Вони будуть обвалюватися в пудрі цукровій, і я хочу її збити сама. Чого хочу збити, бо є таке, такий інструмент, за допомогою якого я зіб'ю пудру. Бо так пудру в магазині купувати, ну, трошечки б'є по карману. А так є ось така у мами з папою м'ясорубка. Ну, це я її не використовую як м'ясорубку, а більш як подрібнювач. Тут і перці можна подрібнювати нею. Ну, я, звичайно, не пробувала, але батьки кажуть, що нею збивали спеції, подрібнювали. А я з нею завжди подрібнюю пудру. Скільки хочеш, кілограм, кілограм. Хочеш менше, будь ласка, менше, кілограм цукру дешевше коштує, як кілограм пудри. Тому для наших рогаликів треба зараз мені подрібнити пудру.
І так, я вже для своїх рогаликів вже, ну, я думаю, де достатньо пудри. Якщо не, не вистачить, то ще доб'ю її, але поки мені достатньо. Ну от, пудра нічим не відрізняється від тої, що в магазині. І так, для наших рогаликів треба маргарин. Зараз я сюди додаю смалець і перетираю з мукою. Пропорції я не кажу, я вже дивлюся по консистенції тіста, в кого скільки там маргарину є, чи смальцю. Я вже виходжу з того. Додаємо сюди муку і перетираємо його гарно. Муку також я не важила. Перетерти треба смалець з маргарином до такої, щоб була така крихта, щоб розсипалося воно. Тоді буду додавати сметану. Цукор хто хоче додає, хто хоче не додає, бо вони будуть потім обмачуватися в цукровій пудрі. Я буду трошки додавати, бо в мене вишня Заморожена, не солодка, а кисла вишня дрильована, заморожена, стекла сьогодні на ніч розморозила, сік стік, то вона буде кисловата, то я буду в тісто додавати ще трошки цукру. І так я вже перетерла вже все, ось такої от консистенції має бути перед тим, як заправляти сметаною. Ну, все розсипається, ну, де-не-де є, попадається, але то нічого. Воно розкришується. І зараз тісто замісимо. Ну, навіть не буде замітно. Я ще додаю трошки цукру. І далі сметану вводимо. Сметана домашня. Зараз такий період, що жирність велика. І замішуємо. Потихеньку виминаємо, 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 і воно зараз тісто виміситься і буде еластичне. Зараз воно ще не тримається кубки, бо з'єднується сметана з, з мукою перетертою. Щоб краще було, зараз я для себе викину на досточку тіста трушу.
Тісто я вже поділила на частини, зараз я розкачую його в кружок. Тісто десь, ну, хвилин п'ять постояло, відпочило. І тепер будемо зараз нарізати на трикутнички і формувати рогалики. Розкачую я десь, ну, міліметрів три-чотири тісто має бути, бо воно не росте, ні соди, нічого не додається, воно пісочне. І зараз будемо скачувати, то вони будуть величенькі за глибиною. Нарізаю ось таким от ножиком. Зараз приберу лишні частини, щоб приблизно були однакові. Отак. І от таким от способом ділимо. Можна залишати велику. Якщо хочете, щоб були великі рогалики, то можна залишати так. Я хочу, щоб були маленькі, то я ще буду ділити на пополам. Отак. Вишня не солодка, не заправлена нічим. Просто розморозила, на ніч залишила тут сік стік. Я думаю, що добре стекло не треба буде. Бо якщо, ну, в когось не стекли, ну, от вишню достали і треба зараз робити, то можна посипати мукою. Тоді в виробах, чи в булочках, чи в рогаликах, посипавши мукою, вони не пустять так юшку, як що їх не посипати. І отак от скажу.
Готові рогалики я викладаю на пергамент. Пергамент я нічим не змащувала, бо рогалики замішані на смальці, то вони зараз почнуть топитися. Бо якщо печиво печеш, то пергамент змащую олією. Ось такі от рогалики виходять. Зараз я поки місь виробляла, духовку включила, зараз я вже їх поміщу в духовку і через хвилин двадцять вже буду витягувати. А поки перша партія буде пектися, то я буду вже працювати над другою. Тісто вже стало м'якеньке. Пісочне тісто дуже швидко відходить. Вже от на слідуючу партію вже потрібно підсипати трішки муки, бо воно вже буде прилипати до поверхні. Таке печиво, я пам'ятаю, мама робила дуже часто в дитинстві, бо ну, це печиво вважається економним варіантом, бо всі, завжди було в селі і сметана домашня своя, і смалець. Пам'ятаю, закололи свиню і зразу в відра розділяли той смалець, то смалець завжди був вдома. Сметана теж була постійно, це зараз худоби дуже мало хто тримає, а раніше в кожній хаті було по дві, по три штуки. А зараз вже будуть ходити дивитися дітки на худобу, як в зоопарк, в кого ще залишиться в селі. Невигодно зараз тримати тут худобу. А ще як зараз позалишалися без чоловіків, без підтримки, то дуже тяжко тримати ту худобу, бо все сіно зараз заготовлювати, і косити, і сушити, і привозити. Дуже дорого наймати. Та й люди збувають худобу. А ціна на молоко взагалі смішна. Бутилка молока дешевше коштує за бутилку води.
Ну, пам'ятаєте, до чого я розказувала? Мама робила не рогалики, а печиво. Ще помню, корок з-під шампанського з такою дюрочкою в серединку вирізала. Бо в дитинстві якось не хотілося з кислою вишнею печива, а зараз вже більше такого печива хочеться. Тим більше, що зараз цей рецепт яйці не потрібні, а зараз ціна на яйці для кого й непід'ємна, щоб купувати яйці, випікати щось. Все, справилася вже з роботою. Ось така от миска красоти вийшла.
Надіюся, що може хтось побачив смаколик з дитинства і спробує спекти. Дуже смачно. Прянички розсипаються. Начинка е, кисленька, а пудра дуже смачна. Поєднується е, в таку смакоту. Вишенька не витікала, бо стикала, стікала цілу ніч. Всім смачного! Іду зараз туди до нас, до курей. Там у нас приміщення, там, де ми кукурудзу згружали. Чоловік прикрутив по-народному, <laughs> я так кажу, не знаю, що це за агрегат, но м'ясорубка для кукурудзи. Облегшив варіант, як лущити кукурудзу. Він вже пробував, випробовував її, як вона працює, а я зараз хочу подивитися і попробувати сама, чи мені легко буде на жіночі руки, чи, можливо, буде тяжко. Є, бачила, в інтернеті дивилися електричні м'ясорубки від мотору, щось там. В общем, я в цьому не розбираюсь, на лущилки ці кукурудзи, то прекрасно, раз-раз і набили. А це вручну попробували, куплена кукурудза, ця, що купували зерно і е, оброблене все. Качани такі, ну, легенько вона лущиться. А от ця домашня кукурудза, що досаджували, такі качани цупкі, вони, ну, важко, руки болять, багато не налущиш. А нас виходить, коли е, суміш робимо, е, мелимо курам, корові, бикам, то треба десь, ну, мішок, не мішок, два відра, ну, до мішка треба. І виходить, що треба раз в тиждень молоти, то трохи важкувато на переробляти її на руки. Але щось придумав. Зараз іду побачу, бо я ще навіть не бачила, що він там собі придумав, який апарат. Каже, що швиденько, час і мішок він налущує. Зараз я перевірю. Умка, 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 хороша така дівчинка. Да, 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 така дівчинка наша хороша, да. Ти така хороша дівчинка, да, Машка. Зараз зайду, подивлюся до курей, трошки відкрию їх, бо лишали закритими. Були холода, вони яйця перестали нести. Купили вже цей, вже таку лампу купили для нагріву приміщення, бо приміщення велике. І не хочемо, щоб вони перемерзали кури. А ну що там вже знесли? Не видно, раз, два.
Ну, вже сьогодні краще. А то бувало, одне яйце забирали, два яйці, ну, взагалі нічого, можна сказати. Нема більше, п'ять яєць і все. То це, і то лишали вже закритими їх, все-таки тепліше було. А це прийшла зараз хоч трошки їх випущу, хай походять. Щось подзьобать. Зараз я подивлюся, що там за агрегат такий на лущі. Оце я за ці качани казала. Це куплений качан, він видно, які вони. Вони лущаться хорошо. І не твердий такий. А такі домашній качан. Він твердий такий, як... Зараз я попробую, прилаштуюся. О, така штукенція. Побачимо зараз м'ясорубка, я кажу, для кукурудзи. Я вам скажу, враження в мене хороші, не важко, як для жінки. Отаке качан, це цей з твердих качанів, що домашнє, я казала, що дуже важко лущити. Легенько, трошечки зусиль треба докласти, але мені здається, руками набагато важче. О, який хтось молодець придумав таку штучку. Дивіться, вже з другої сторони виходить чистенький качан. І скільки я заварилася? Ну, секунд тридцять з одним качаном. Та-дам, і вже готово. Ну, не знаю. Мені подобається такий здоровенний качан, він твердий, взагалі твердий. Дуже важко лучити. А тут ти десь.
І все, і качан готовий. І головне, що вертає назад його. А? Оце то шайтан машина. Ось, та-да. Клас, мені подобається. Все, тепер не страшна куча кукурудзи. І так, випробування ця шайтан машина пройшла у мене. А, так, я то агрегатисько. Що я можу сказати? десять минут роботи, повне відро качанів і майже повне дванадцятилітрове відро кукурудзи. Сто процентів можу рекомендувати таку штуку. Класно. Бистренько. Ну, руки не болять, це точно. Трошечки зусиль і все, і відро готове. десять хвилин роботи. Ну, приблизно десять хвилин я тут забарилася. З цим всім, щоб я надлущила руками це відро кукурудзи, о, скільки би я намучилася. А це бистренько і без всяких мучень. Так що, хто в кого є таке десь завалялося, то знаєте, що ним дуже класно працювати. Що, курочки? Болото. Сніжок пролітає, але якесь болото. Морозу немає. Видно, в повітрі є мороз, а так морозу немає. Зараз ідемо додому, вже на вечір відправлятися треба. Ляпітня під ногами. Ще сніг не з'їло в нас в саду, є ще сніг, бо їздили сьогодні в місто до лікарні, бо Златик що захворів, здавали кров. То по полях, бачу, поз'їдало, там, де видно орана земля, то поз'їдало сніг.
Ну що ж, всім дякуємо, що були з нами сьогодні. Всім дякуємо за підписку. Надіюсь, наступні відео будуть цікавіші, бо нема коли знімати, боліє дитина, то нема нічого гіршого, нічого не хочеться робити. Наступне відео, може, дасть Бог, покажу, як сир відігріваю, бо в планах давно було показати, яким методом відігрівала, яким зараз навчилася. Тому всім дякую, всім миру, здоров'я і будьте в безпеці.